Зимові черевики Striker поєднують в собі інноваційні технології та матеріали для максимального комфорту і захисту. Мають мембранний підклад, що забезпечує ефективне вологовідведення, оптимальний внутрішній мікроклімат і відмінний захист від втрати тепла. У поєднанні з термошкарпетками стануть влучним варіантом за низьких температур. Виготовлені черевики з натуральної шкіри з гідрофобним покриттям для захисту від вологи, пилу та бруду. Тканинні вставки зі зносостійкої кордури покращать вентиляцію та внутрішній мікроклімат. Протиковзний рельєфний протектор забезпечує стійке та надійне зчеплення з будь-якою поверхнею та оптимальну амортизацію під час активних рухів. Система шнурування з гачками у верхній частині дозволяє швидко накинути шнурок. Конструктивні вставки у даній частині запобігають вириванню гачків, а гумові вставки захищають стопи від механічних ушкоджень під час активних рухів. Черевики Striker є надійним та практичним взуттям для вдалого виконання тактичних завдань, туризму та активного відпочинку або просто повсякденного носіння.